Що ж, доброго дня, мої любі! У нас сьогодні з вами таке цікаве відео. Я буду вам одночасно і розказувати про безкоштовні посилки до України, про дискримінацію жінок в Норвегії, так трошки розкажу. Я вам розказую те, що знаю особисто я, якби те, що я чула від норвежців, з якими я спілкувалась, те, що я чула від своєї вчительки. Тобто я розказую чисто свій досвід в Норвегії тут, що я чула. І паралельно з цим я вирішила готувати їсти. Чого б ні, знаєте? Зміщувати два діла одночасно. Тобто зараз я собі наколочу кефір з оцею всьою штукою. Оцею всьою штукою наколочу собі кефір щас. І сьогодні я буду готувати ем, десь. Це фарш з перчиком, з грибочками. І це все я обжарю в томатному соусі. До речі, чи він є, да? Давайте подивимося. К слову, оце дуже вкусне желе. Ті, хто живе в Норвегії, вже готове желе, воно без желатину, дуже вкусне, так що можете брати. А, вот. Томатер, томатер і томатна паста. І це все я хочу щось зробити з макаронами. Знаєте, типу макарони по-флотськи. Де макарони? Вот, макаронс, спагетті. Е, я не знаю, казала я чи ні, я зійшла з кето. Для цього є багато причин, е, негативних причин. Е, я, але я про це хочу зняти е, окреме повністю відео, тому що зараз я перейшла трошки на інше харчування, і я хочу подивитися, які будуть результати від нього. Тобто вже потім подивлюсь, що зі мною буде происходити, як мій організм буде це все <clears throat> сприймати. Тож, про те, про мій досвід на кето я вам розкажу трошки пізніше, коли вже сама побачу, які в мене результати є з другого харчування, і чи був той толк ходить, ходить, будь на кето, знаєте? Типа, поэтому готовлю зараз собі кефір, щоб він за время, поки я тут буду готувати, настоявся. Це навіть не кефір, мені кажется, якийсь пудинг в мене получиться, тому що багато семечок. Тут чия, льон подріблений, льон звичайний. Я дуже таке люблю, я не знаю, я так це полюбила в останній час. Кефір.
Наливаємо кефір. Ну що ж, побалакаємо про безкоштовні посилки. Не знаю, хто знав чи ні, хто в Норвегії. Ви маєте повне право на безкоштовні посилки до двадцяти кілограм в Україну. Угу. І це дійсно так. Казали те, що ви маєте право десь на одну посилку на шість місяців, але е, ні. <laughs> Ви можете відправляти посилки часто, як вам хочеться, і це безкоштовно. Е, я під цим відео, якщо не забуду, звісно, залишу сайт Posten точка nu. Це сайт, де, собственно, ці посилки треба робити, замовляти. Тобто, яка система? Ви е, реєструєтесь на Posten точка nu в плані зареєструвати посилку. Там треба буде писати адрес, де проживаєте ви, адрес, де проживає людина в Україні, адресу, адрес, адресу. А, після цього ви получаєте ку ар-код. З цим ку ар-кодом ви приходите на почту і кажете «Халу, халу! Курлайс горде?» <laughs> Ладно, це можете не казати. І кажете, то, що я хочу відправити посилку безплатно. Так і так. Показуєте їм ку ар-код, і все. Посилка поїхала в Україну. До двадцяти кілограм. Я вам скажу по своєму опиту, двадцять кілограм на посилку. Цього более чим достатньо, мені кажеться. Значить, посилка йде довго. Мені на пошті сказали, то, що вона йде скільки? Три неділі, три тижні. А насправді вона йшла півтора місяці. Півтора місяці йшла посилка. Це довгенько, ребят. Ну, це довгенько. Я, блін, поки ждала. Якби ви е, скачуєте додаток Posten точка nu, скачуєте цей додаток, е, вводите всі свої дані, там ваше ім'я, і в норвежців там все в системі, то воно у вас знайде зразу. І на ваше ім'я буде е, ця посилка зразу зареєстрована. І в цьому додатку ви можете бачити, де ця посилка. Тобто вони прописують кожен шаг посилки, так скажемо, да?
Коли ви її відправили, коли її відправили з вашого міста, коли вона переїхала в Осло, коли вона вже поїхала з Норвегії десь по, по країнам, може, в Україну поїхала десь. Тобто кожен е, крок посилки, де вона е, є, вони прописують в цьому додатку. Е, я недавно, коли десь неділю назад, відправила посилку на Україну. Я її відправляла блогеру Самвельчику, моєму любимому, да-да. <laughs> Собрала йому посилку, і ми відправляли недавно йому посилку оце. І, значить, що я можу вам сказати? При відправці посилки обязательно напишіть на двох листочках а, дані посилки, а саме відправник, а, адреса, так, і а, отримувач. Відправник і отримувач. Напишіть на норвезькій мові. Адреса ж вона буде що так, що так, вона буде однаково. І знизу можете просто написати. Значить, пишете фро. Це from. Тобто, звідки йде посилка. Пишете фро на норвезькій, знизу підписуєте в дужечках англійськими from. Звідки вона їде. Пише, пишете своє ім'я, номер, індекс, можливо. А, прописуєте це все. А, і потім пишете til на норвезькій, внизу в дужечках пишете а, to, до кого, тобто til, і в дужечках на англійській to, і пишете теж ім'я, номер телефону, почтовий індекс і адресу. І знизу вже пишете українською мовою для наших українців, тобто відправник, отримувач, ім'я, адреса, індекс, все так же само. Тому що, знаєте, хто знає, що буде з тою посилкою, і вона переїжджає, считайте, три країни. І то це не факт. Тобто це ми їздимо, якщо ми їдемо там з Норвегії, то ми їдемо Норвегія, Польща, Україна. А посилка може їхати там і через Шотландію, і через Данію, хто знає, де вона їде. Тому шлях в неї дуже великий, півтора місяці. І ради своєї страховки все-таки лучше напишіть, ребят, всі дані, наклейте їх отак от всі сторони на посилку, ну, на дві сторони отак наклейте. Замотайте хорошенько скотчем, бо, опять же, повторяюсь, дуже великий шлях у посилки, дуже великий. Тому це треба якось все Страхуватися, знаєте, страхувати себе треба. Що якщо що, щоб всі дані вже були е, на посилці. Якщо у вас немає коробки чи щось типу такого, нема куди ложити посилку, ці коробки можете купити на пошті. Вони стоять там, ну, двадцять крон. двадцять крон може бути середня, середня коробка десь буде. Якщо ні, ми знайшли коробку, е, вообще у наших українців, но її можна знайти в магазині. Тобто у нас магазин Бунпріс. Ми зайшли, е, сказали, що нам потрібна коробка. Вони нам винесли те, що у них є, але ми прогадали трошки з розміром, тому вона просто не підійшла. Нам підійшла коробка, яку ми взяли у наших е, українців. Е, якщо взагалі нема де брати, просто купіть та й все. Це, це недорого, це двадцять крон приблизно. То це окей. Ну, за посилки я вам все наче розказала. Я вам, повторюсь, залишу всі силочки, все, що є в мене. Я залишу все в дописі, чи як це називається, в описанні. Лайк. Залишу сайт е- і, можливо, вставлю десь відео, як реєструвати посилку, що куди вписувати. Я думаю, я так і зроблю, щоб, щоб все понятно було. Я десь вставлю тут відео. Ну що, вбиваємо в Google Posten або ж переходимо по ссылці в YouTube, яку я залишу. Заходимо на сайт Posten та бачимо ось е, таку картинку. Ми з вами листаємо трохи нижче. Листаємо, листаємо, і там буде український прапор Send Hjelp til Ukraina. Переходимо по оцій силочці. І тут, в принципі, все розписано. Якщо вам цікаво, можете перевести потім з норвезької. І нажимаємо на оцю червону кнопочку «Bestill посилку», там замовити посилку. Тут написано те, що вона повинна бути не більше двадцяти кілограм. А ось, а, собственно, тут ми маємо вписувати наші дані, тобто дані відправника. Зверху саме написали наш мобільний номер, далі ім'я та прізвище, а далі вписуємо свою адресу. І завдяки адресі буде автоматично введено ваш поштовий індекс, де знаходиться. Далі все як завжди, вписуємо свою електронну адресу, далі графи, які не обов'язкові, тож пролистуємо і нажимаємо далі.
Ось графи того, хто получає посилку. Тобто hvem mottaker pakken, хто получає посилочку у нас. Все так же само: ім'я, номер телефону, адреса проживання, поштовий індекс і нажимаємо Fortsett. І все, ви получаєте Q R-код на свій, свою електронну пошту. І з цим Q R-кодом йдете на пошту, показуєте, і вам все оформляють. Тепер давайте я вам трошки розкажу про дискримінацію жінок в Норвегії. Знаєте, я завжди думала, що Норвегія, хоча, хоча, хоча це так і є, якби, да, но щось касаємо жінок, ну, трошки є дискримінація. Взагалі Норвегія дуже вільна страна, країна, дуже вільна країна, що стосовно мови, що стосовно взагалі людей і так далі. Але якщо люди розписані, тобто, да, от, живуть собі своє життя чоловік та жінка, працюють, однаково важко працюють чи однаково не важко працюють, але працюють обидва. І ось прийшов час виходити на пенсію, відпочивати. І Норвегія виплачує чоловіку повну пенсію, тобто, да, сто відсотків, на яку він, в принципі, і розраховував, так? А жінці через те, що вона замужня, заміжня жінка, через те, що сугубо через те, що вона заміжня жінка, в неї просто так забирають тридцять відсотків пенсії. От так от. Вроді у вас парадокс. Вот, ну зачем? Ну, спрашується, да? Ну, тому що люди просто розводяться на, на такому віці, роз, розлучаються, тому що жінці не виплачують суми всієї, якої вона заробила. Тобто, якщо вона заміжня, то їй не виплачують всю суму пенсії, на яку вона заслуговує. Типу, why? Типа, квіфор, да? Я не знаю, на якому ще, на якій ще мові сказати, почему, блін, понімаєте? І в Норвегії взагалі не дуже модно, так скажем, да? В них не дуже важливо це, як у нас в Україні, а, шлюб. В них не дуже важливий шлюб. Якби у нас це зараз уже, знаєте, відходить вже на другий план, цей шлюб, документи, ля-ля-ля. А, у нас це теж відходить на другий план, але все одно це ще є. Це ще є і це ще буде. Ем, декілька років, декілька десятків років ще шлюб буде. І багато людей будуть вважати, що вони муси, му, мушуть.
е, бути в шлюбі і так далі. В Норвегії ж ні. В Норвегії такого нема. Більше того, в Норвегії є е, такий, е, таке значення, як е, самбуен, сожителі. І оце самбуен, е, воно для норвежців звучить дійсно фактично рівно так же, як і я заміжня. Тобто для них е, оце не грає дуже великої ролі. Не грає. Тобто, ну, вони виходять заміж, вони одружуються, це є, але, наприклад, наша вчителька, їй десь п'ятдесят років, можливо, і вона живе з хлопцем. Тобто, <laughs> знаєте, я колись їздила з сусідом, дивилася окресності, він типу показує, що це дом нашої вчительки. І він типу каже, що вона тут живе зі своїм бойфренд. Ну, я кажу, кажу, husband, може, кажу, а не бойфренд. <laughs> А він мені каже, ні, каже, бойфренд. І, значить, він все ж мені розказав, то, що в Норвегії вони не дуже до цього прив'язуються, тому більшість тут не, не розписані, просто живуть разом і нащо заморачуватися з тими документами, знаєте, нащо то заморачуватися. Якби у нас, кстати, зараз на норвезькій, на норвезьких курсах тема одруження. І сьогодні ми на курсах розбирали е, традиції українські, українських весіль і норвезьких весіль. У нас, ну, все-таки трошки схоже, але якщо залізти, знаєте, в саму глубь українських традицій, по типу викуп нареченої, що там ще, караваї, рушники. Тобто, якщо залізти прямо в ці всі традиції, які дійсно у нас є, просто зараз все відходить на другий план, то багато що в Норвегії нема. Якби ми кажемо, то що ми гуляємо весілля три дня. Мені Каміла, вчителька, каже, три дня? Три дня? <laughs> У них типу весілля гуляють один день. Uh, у них є теж і тамада, є конкурси. Uh, але якщо у нас вінчання стоїть на першому місці, якби на вищому, тобто вінчання, це, знаєте, це для нас це важливіше навіть, чим шлюб, вінчання, знаєте, це вже чоловік та дружина перед Богом в першу чергу. Для них е, вінчання це нижче, чим шлюб. Тобто вони спочатку йдуть в церкву. Ну, вона сказала, що це індивідуал, знаєте, індивідуально для всіх, але зазвичай вони спочатку в церкві вінчаються, потім вже йдуть, розписуються.
Тобто, каже, якщо це капець які релігіозні люди, то, звісно, якщо вони розлучаються, то вони розуміють, що вони розлучаються чисто тут, а там вони вже все рівно муж та жінка. Тому дуже цікавий сьогодні був урок стосовно цього. Ми розбирали всі традиції, вспоминали наші традиції українські. Як от, знаєте, чулки жених знімає зубами з е, дружини, ото зубами, знаєте. А як букет, букети в них теж кидають. Каравая в них нема. Ще якась традиція у нас в Україні є з гарбузом, я взагалі такого не чула. А, в общем, а, в них більш якось простіше. У нас, знаєте, у нас так люблять викуп, там щось ля-ля-ля, ля-ля-ля, в них такого нема. В них все чисто, знаєте, так розписались, покушали, повеселились, тамада нас повеселив, тости показали, е, таке, букетик покинули і все. І все, і вся свадьба. Тож, от таке от відео сьогодні вийшло. Мені здається, що коли я в процесі щось роблю і розказую, мені здається, це виглядить трошечки цікавіше. Тож, гарного дня вам, гарного вечора. Люблю вас всіх, цілую. Пока!